Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Вітаю, дорогі мої глядачі! Привіт з Нідерландів! Ви на каналі Українці в Нідерландах.
Baby, you give me midnight.
Сьогодні я вам хочу показати, яку гарну річ я купила за зовсім маленькі гроші. Ось такий контейнер для любителів квіточок на балконі, в садочку. Дуже такий функціональний набір. Там є, от ви, як ви бачите, лопаточка, далі така щіточка, сміття замітати. Потім є такі грабельки прополоти квіточки, бур'янець повигрібати. І далі ще є сікатор. Він, до речі, гострий, я його попробувала, дуже класний і зручний такий сікатор. Но саме головне, ще буду повторювати і повторювати, що це все коштує всього 3 євро 50 центів. Така класна річ. Це я не рекламую фірму, не рекламую виробника, але просто я рекламую, тому що я вважаю, що це дуже така класна функціональна річ, і вона мені дуже сподобалася. І на кінець тут є такий совок, в який можна згрести все сміття, що ви там поралися коли своїми квіточками насмітили, і висипати в смітник. Ось так виглядає це все розкладене на столику. Дуже зручні ручки резинові. От, ну я просто в захваті. А те, що ми насмітили, зараз провіримо цю щіточку, як вона замітає з наборчика. Ось так. Позамітали плиточку. Гарненько замітає, бачите, як чистенько замітає. Зібрала все в совочок і зараз викину. Бачите, який функціонально продуманий набір. Все є. І підстригти, покопати, пограбати і ще й позамітати.
Ось така коробочка. Вішаємо її сюди. На балкончик уявний. Можна прикріпити такою штучкою. От, і все складаємо сюди. Нічого ніде не пилиться, не валяється. І накриваємо таким от совочком, кришечкою. От, все. І дощ не попадає, нічого не мочить. Ось такий набір. Я перший раз таки бачу, купила, перевірила і дуже задоволена. Ціна взагалі супер. 3 євро 50 центів. Жару от люблю отаке холодне пиво безалкогольне з лимончиком. Бачите? Воно наче і не пиво, наче якийсь лимонад. От, зовсім безалкогольне, але дуже гарно в жару. Сижу трошки, відпочиваю. Бігонія моя ціле літо цвіте. Боже, така гарна квітка бігонія. Пам'ятаєте, я її купила на початку літа чи ще весною. І от вона цвіте, цвіте і герань теж. Але герань скидає квіточки, а потім знов. А бігонія взагалі не припиняє цвітіння. Випускає нові, нові, нові. Така гарна квітка. Ось і всередині ще, бачите, вон такі, як трояндочки. Такий гарний у мене вазон. Ось всередині такі гарні, яскраві. Супер. Таке яскраве, яскраве.